Путін дав свою формулу миру, і я зробив її розбір. Мені здається, що те, що я сказав, це те, над чим потрібно подумати всім. Суспільству, нашим чиновникам, нашим партнерам, людям, які, якщо вони хочуть миру Україні, якщо вони хочуть витягнути країну з цієї проблеми, з цієї халепи, якщо дійсно вони хочуть. Бо якщо війна – це заробіток, якщо війна – це вигода, то ми з вами нічого не зробимо. Нічого не зробимо. Всі мають піти на, на поступки. І е, в тому, що е, сказав Путін, потрібно дуже уважно розібратись. Бо вже по каналам понеслось, що ось він вимагає, щоб війська залишились. Насправді не зовсім так. Я зачитаю тільки одну тезу, а якщо ви захочете повний, повний аналіз в Ютубі, зараз буде змонтовано і покладено відео. Початок переговорів з Україною може бути за нинішньою лінією фронту, без виведення російських військ. Початок переговорів може бути за нинішньою лінією фронту. Тобто він говорить таке: ми готові, але до перемовин ми нічого виводити не будемо. Просто от сядьте і подумайте, ви, як ви думаєте, можна змусити Путіна розпочати якісь хоч перемовини, хоч з ким-небудь, вимагаючи від нього виведення військ? Ну, є механізми. Просто давайте, я не згоден з цим, з цим, з цією всією катастрофою. Просто спробуйте відповісти собі на питання. Є механізм. Механізм змусити його вивести війська з усього на кордони дев'яносто першого року, там дві тисячі тринадцятого. Ну ось, можна змусити його вивести війська, а потім посадити за стіл перемовин. Можна? Я думаю, ні. Моя точка зору, не можна. Немає можливості. Ну, її немає. А от за столом перемовин, послаблюючи десь санкції, можливо, десь ідучи на поступки, от всім, всі, бо ми ж з вами розуміємо, що війна в Україні – це відголосок боротьби величезних країн за ресурси, за владу, за вплив, за все. І це не просто невелика локальна війна в світовому масштабі. Це велике протистояння величезних держав. Відео, YouTube в шапці профілю. Я думаю, вам буде цікаво, і я чекаю на ваші коментарі.